До того, як потрапити у військо, я був помічником психолога. Армія – це маленька країна. Тут усім є що робити. Кожна людина може знайти своє місце в Національній гвардії. До цього звикаєш і все, ти розумієш, що ти на своїй хвилі. В бойовій бригаді ми займаємося повністю супровідом військовослужбовців від самого початку. Тобто це і психологічний відбір, і психологічний супровід під час виконання бойових завдань до та після. Це надання індивідуальних консультацій, це підтримка, просто підтримка, це проведення занять. Тобто ми бійцями збираємося, проводимо заняття на тему першої психологічної допомоги, контролю бойового стресу, які бувають психоемоційні стани, для того, щоб коли вони знаходяться на позиції, вони мали можливість самі собі допомагати. Так, військовий психолог, він як будь-який інший військовий, він буває з бійцями в зоні виконання бойових дій на пункти тимчасової дислокації, перебуває там для того, щоб надавати там безпосередньо допомогу, знаходитися з колективом, тобто не відриватися від нього. Якщо бійці саме з бойових позицій потребують якоїсь допомозі, то їх командир виводить їх до місця дислокації, ми там з ними працюємо і вони повертаються. Тобто так, як і зараз, ми знаходимося в пункті виконання бойових завдань. Військовий психолог, він працює саме через слова, але це не просто якісь балачки та розмови, це саме правильно підібрані слова професійні, психологічні, для того, щоб кожному бійцю донести ту інформацію, яка йому потрібна саме в той час, коли він це потребує. Тобто у бійців це зброя, в нас це слово. В роботі психолога, ну, військового, найважче це на перших етапах звикнути до того, що ти повинен бути готовий до будь-яких там викликів, будь-яких запитів, які є у військовослужбовців. Тобто ти можеш спілкуватися з колегами, ти можеш якось отримати інформацію ззовні, тобі завжди підтримують твій колектив, але ти маєш бути готовий, що бійцю, якщо йому потрібна допомога, ти психолог, ти маєш йому це надати саме в той час, коли він це потребує. А також це, звичайно, перебування в зоні виконання бойових завдань, але, скажімо так, дивлячись на те, що роблять хлопці, коли вони перебувають там на передовій, то ми їх підтримуємо як можемо, і тому з часом ти просто звикаєш, і те становиться для тебе адреналіном і просто найкращою справою, яку ти можеш робити.
Мене особливо надихає, коли ти бачиш, як військовослужбовець, який прийшов до тебе з якимось запитом, ти бачиш, як він зрозумів, що ти йому доносиш, що ти йому кажеш, і як він просто, можна сказати, розквітає як людина, коли він повертається у стрій і каже: хлопці, я тепер більше не відчуваю тієї напруги, що в мене була, я знову готовий до бою. Тому що всі ми люди, тобто не буває роботів, які просто виконують завдання і все. І от коли ти саме бачиш, що твоя праця, вона приносить результати, тобто плоди, оце от саме найкраще для мене. В нашій справі так, це як будь-якому психологу, психолог має мати свого психолога, тому що ми також люди, ми також стикаємося, як я вже казав, з різними ситуаціями, і це все має свій стресовий фактор, з яким треба справлятися. Ну і плюс ко всьому ще супервізія може мати момент, коли розбираєш якийсь кейс клієнта. Тобто так, психолог для психолога – це must have, це обов'язково. Це гарне питання, тому що я коли попрацював десь вже психологом тривалий час, то зрозумів, що найголовне – це вміння працювати в будь-яких умовах. Це іноді дуже класно, тому що ти звикаєш до якихось нових ситуацій, до якихось нових умов, і коли ти до цього звикаєш, ну, це дуже відчуття дуже приємне. А по-друге, це бажання розвиватися, тому що, як кажу, ситуації бувають різні, потрібно вивчати літературу, потрібно дивитися відео, потрібно проходити семінари, тому що тут ти постійно повинен бути в темпі з тим, що йде війна, в темпі з тим, що треба надавати професійну допомогу. Ну і останнє – це потрібно звикнути до військового гумору, до військової обстановки, до військових. Тобто, якщо ти там був цивільний і прийшов сюди, то треба якийсь час до цього звикнути, але коли ти зрозумієш, що ти вже свій, ну, знову ж кажу, це дуже чудово. Для того, щоб стати військовим психологом, треба або вивчитися в Національній академії Національної гвардії України, або пройти військову кафедру і мати освіту психолога. Але оскільки в нас зараз є кандидатури, є місця, то навіть якщо ви маєте просто освіту психолога, ви можете зателефонувати на гарячу лінію або на номер вакансій, вказаних на сайтах, і зателефонувати, і ми вже в ході інтерв'ю та співбесіди з вами щось придумаємо. Я бачу те, що потрібно постійно розвиватися, треба йти в ногу з часом, тому що у нас все ще йде військові дії, потрібно надавати професійну допомогу. Для цього психологи постійно потрібно, щоб вони проходили курси, отримали професійні Знання, ділилися досвідом з іншими країнами, а ті надавали нам якісь дані. Тобто це постійний розвиток. Нам потрібні люди, які саме живуть цією справою, які захочуть розвиватися. Тому що, я кажу, тут надається багато досвіду, багато практики, от саме практики з людьми, людей багато. А від психолога требується лише одно – бажання навчатися. По-перше, не боятися звернутися до психолога. Це нормально. Якщо ти сильна людина, то ти якраз і можеш собі дозволити звернутися до спеціаліста, попросити, щоб тобі щось допомогли, це є нормально, тобто не треба боятися психологів. По-друге, це самому розуміти свій психоемоційний стан, як і на ППД, як і в зоні виконання бойових дій, тобто відслідковувати його, розуміти, що з тобою відбувається і як це поправляти самостійно. Тому що в зоні виконання завдань іноді буває таке, що ти сам, але тобі то потрібна сама собі допомога. Ну і третє, це розуміти, що ви робите правильну справу, хлопці, ви виконуєте найважчу, але найпотрібнішу зараз роботу, ви на правильному боці знаходитесь, і ви усіх нас наближаєте до нашої перемоги. Дякую вам.